На 1301-й добі повномасштабної війни російські війська продовжують атакувати Україну. За даними Генштабу ЗСУ, вчора зафіксовано 208 бойових зіткнень. Російські війська здійснили один ракетний удар двома ракетами, 69 авіаударів, скинувши 130 керованих авіабомб, а також 4795 обстрілів, зокрема 130 із реактивних систем залпового вогню. Для атак ворог залучив 5865 дронів «Камікадзе». Найбільш напружена ситуація на Покровському напрямку, де українські сили відбили 54 ворожі атаки. Активні бої також тривали на Новопавлівському, Лиманському та Сіверському напрямках, зокрема поблизу Вовчанська, Куп'янська і Торецька. Українські сили оборони завдали ударів по районі зосередження ворога, пункту управління та артилерійській системі. Генштаб уточнив результати ударів по окупантах 8 вересня на тимчасово окупованій території Донецької області. Уражено пункт управління угруповання «Центр» 41-ї армії. Ці удари суттєво ускладнили управління російськими військами на Покровському напрямку. За минулу добу російські війська втратили 900 осіб, 5 бойових броньованих машин, 26 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню, 310 безпілотників оперативно-тактичного рівня та 72 одиниці автомобільної техніки. Українські захисники продовжують послаблювати наступальний потенціал ворога. Слідкуйте за нашими випусками, щоб бути в курсі останніх новин.